Волонтерський центр «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі, розпочав виготовляти каремати для військових. Вони тепліші та більш зручні при транспортуванні, ніж ті, до яких ми звикли. Якість виробу вже встигли оцінити військові. Коломийські каремати користуються особливим попитом, тож волонтерки ледь встигають виготовляти необхідну кількість. Тому просять небайдужих мешканців громади долучатися до волонтерської роботи.
Напередодні перших осінніх приморозків до волонтерок центру «Нескорена нація» дедалі частіше почали звертатися військовослужбовці по каремати. Тож 2 тижні тому дівчата швейного цеху розпочали їх виготовляти, розповідає волонтерка Наталія Тимофіїв.
Попросили, щоб нам допоміг розробити ці каремати Валерій Дідорак. Ці каремати зручно хлопцям складати, коли вони переходять з місця на місце, коли змінюють місце дислокації. У звичайному карематі тоненький іде утеплювач, тоненький амортизатор, а ми вкладаємо сантиметровий утеплювач, який використовують при укладанні ламінату.
Окрім того, використовують і прорезинену тканину. Вона водонепроникна, тож такий виріб без остраху можна стелити й на вологу землю. Знайти таку в Україні досить непросто, тому замовляють із Польщі. Допомагає в цьому волонтер Роман Нагірний. Над виготовленням одного такого каремату працюють щонайменше троє людей, каже волонтерка Марія Андрійчук.
Спочатку ми викроюємо, потім ми шиємо, зшиваємо докупи, наповнюємо його і обкантовуємо, робимо ручки, і вже він готовий. Ми розкроїмо багато і працюємо спільно. Якщо є можливість, є більше волонтерів, ми шиємо набагато швидше. Тому хочемо звернутися до всіх, хто має час прийти і допомогти нам шити ці каремати, тому що в холодну, особливо пору року, нашим воїнам потрібні ці каремати.
За перші 2 тижні роботи волонтерки встигли виготовити близько 200 карематів. Собівартість одного – близько 400 гривень, ділиться координаторка центру Галина Беля. У волонтерському центрі ж їх можна отримати безкоштовно, завдяки пожертвам всіх небайдужих українців і діаспори.
Це є місто Саскатун, Канада. На PayPal нам з Америки висилають наші друзі. Також прості коломияни, підприємці дуже багато допомагають. Кожна людина, яка приносить хоча б від 50 гривень, це дуже і дуже важливо. Якби не кожен не вклав свій такий маленький внесок, то, напевне, щоб волонтерського центру не було. Тому я дякую кожному волонтеру, який приходить і допомагає нам наближати перемогу.
Юлія Марциновська, Уляна Калин, Андрій Гаращук. Події НТК.